Ніхто не народжений для війни, але всі можуть навчитись воювати. Пам'ятаєте цю тезу, яку нам безкінечно намагались нав'язати і продовжують нав'язувати? Ми не народжені для війни, але ніхто не народжений для війни, і тому ми мусимо навчитися, і якщо ви ще не мобілізовані, то ви мусите себе готувати до цього, а якщо ви мобілізовані, то ви мусите з цим примиритися, а якщо ви обрали військову професію, то ви знали, що ви можете загинути. І ось це нам нав'язують чиновники, які не хочуть нічого робити для того, щоб війна зупинилась. Я вже не буду говорити про те, а чи все вони зробили для того, щоб війна не розпочалась. Тому що дуже легко говорити, що ворог напав, це очевидна причина. Але, можливо, є хтось, хто не зробив усе від них залежне, щоб війни оцієї страшної не було. Сьогодні ми були в Національному цирку України, це той, що навпроти великого магазину «Україна». Ви знаєте, я отримав масу задоволення. Масу задоволення від того, що побачив багато дітей, від того, що ми побачили, як працівники цирку щиро і люб'язно виконували свої надзвичайно складні, страшні інколи номери. Там дівчина, яка просто без страховки, без нічого, і хлопці, і ще дівчата. Це насправді дивишся і розумієш, що ці люди, вони народжені, щоб жити. Вони народжені для того, щоб народжувати дітей, для того, щоб нести радість, для того, щоб діти аплодували і отримували задоволення, а потім згадували, будучи дорослими, як колись вони були в цьому цирку. Ось я був в цьому цирку і згадую, як п'ятирічним теж був десь там на гальорці, сидів і був дуже задоволений тому, що я бачив. Це такий спогад. Що отримують в спадок і в спогад наші діти? Вони отримують війну, вони отримують втрачених батьків, вони отримують втрачене покоління, вони отримують марафон, в якому щось розповідали, співали гімн, вишиванки одягали, і при цьому ці ж самі чиновники ловились потім на хабарях. Що ці діти запам'ятають? З 2013 року, коли в Україні розпочалася вся ось ця історія з європейськими зарплатами, європейськими дорогами, європейською медициною, <clears throat> європейською освітою, вона вже 10 років, 10 років ми несемо на собі відбиток всіх тих подій. Ми хотіли як краще, але хтось скористався нашим бажанням, хтось не зміг, не захотів, або навпаки зробив усе для того, щоб вирішувати свої інтереси. А тепер ці люди розповідають вам, що ви не народжені для війни. Вони Правильно кажуть, ви не народжені для війни, і ви не повинні вчитися воювати, ви не повинні безкінечно думати про війну. Ніхто не хоче воювати, ніхто не хоче вмирати. Люди хочуть жити, люди народжені для життя, люди народжені для того, щоб бути задоволеними від того, що вони можуть від цього життя отримати, що вони можуть цьому життю дати. Ми дуже вдячні працівникам Національного цирку. Так тримати, ви реально дуже хороший, злагоджений колектив. Я дуже хотів слона побачити в цирку, але я так розумію, що сьогодні тенденції і тварин не використовують, але білий тигр – це було круто на самому початку. Це просто вау-ефект. І жінка смілива, яка з трьома чи скільки там, 4 тигри було разом з нею. Ну, це було класно. Ходіть ось на такі вистави, бувайте в місцях, де є люди для добра зібрані, де люди зібрані для, можливо, ну, якогось дозвілля. Я не говорю про ті дозвілля, які надто не враховують ситуацію в країні. Але ось такі добрі, веселі події, вони змушують нас подумати над тим, що ми дійсно не народжені для війни. Ми змушені сьогодні захищати нашу країну. На жаль, дуже багато хлопців і дівчат гине, мирних, військових, військових, які ще вчора були мирними. Але це все потрібно зупиняти і потрібно будувати мирну країну. Якщо ви за це, підписуйтесь, у нас буде шанс спробувати побудувати мирну країну. Я хочу, щоб ви були веселі, щасливі, безтурботні, щоб у вас не були такі тупі налоги, податки, вибачаюсь, щоб у вас не були такі недалекі, на мою точку зору, чиновники, щоб вас поважали, а головне, щоб вас не чіпали. Моя мрія така, щоб українець середній взагалі не знав, хто там у нього в країні, там міністр, хто у нього чим займається, тому що не потрібно, коли тобі не потрібно це знати, це означає, що ти живеш щасливо. Я буду робити все для того, щоб ви були щасливими. Але для цього я хочу знати, що ви цього хочете. Підписуйтесь, не забувайте, поширюйте відео, коментуйте. Ми читаємо і дякуємо кожному, хто вірить в те, що в Україні може бути так, як ми з вами про це мріємо. І ви дійсно не народжені для війни. І ваші діти не народжені для війни. Той, хто розповідає, що ми всі маємо готуватись до безкінечної війни, той просто з цієї війни дуже багато поімел. І нас з вами також.